Слава Ісусу Христу, дорога молодь! У нас є добра новина для всіх нас. Хочу коротенькі думки з місця Писання зачитати. Це перше Солуняни два три. Апостол Павло пише: «Ми дякуємо Богу завжди за вас і згадуємо про ваше діло віри і про працю любові». Ми розуміємо, що праця любові – це наші добрі справи, це зглянутися над сиротою, над вдовою, допомогти сьогодні потребуючим, вимушено переселеним людям. Це є продуктові пакети, це є ліплення вареників, супи, борщі, різна волонтерська робота і інше. Це добрі справи. Але є щось більше за добрі справи. Це є діло твоєї віри. Декілька прикладів із Писання. Патріарх Ной, праведний чоловік, отримав слово від самого Бога, рему, обітницю будувати ковчег. Незважаючи на противлення людей, на зневагу, на різні насмішки, багато років праці, але він збудував ковчег. І вірою він засудив світ. Діло його віри. Авраам одного разу послухав голос Божий і пішов туди, куди йому сказав Господь. Дорогі друзі, покликавши Авраама, із нього пішов народ ізраїльський, а потім Месія Ісус Христос, Спаситель безсмертної душі. І знову заповіту приклад, це апостол Павло. Написано в Біблії, церква постила, молилася. І ось Дух Святий прорік: відділіть для мене Варнава та Савла на працю, яку я приготовив. Дорогі друзі, це поклик у серці, це прийшло відкриття від Господа. І він пішов по всій Азії. Це міста, це села, це місіонерське поле, це багато утворених нових церков. Оце його діло віри. Дорогі друзі, це діло твоєї віри. Бог має план на тебе. Бог хоче звершити працю. І Він хоче рухати тобою. І тому хай Господь допоможе. Роби діло віри, а Він буде з тобою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.